Так цікаво, йдеш собі, йдеш в лісі. Тут бац, дорога з'являється збоку і стоять такі вежі. Ще до них не підійшла. Вони старенькі, очевидно. Як цікаво, з хрестиками. Може, там щось буде десь написано, що це таке. Досить такі височенькі. А тут є вхід. Хе-хе. Цікаво, зараз зайду сюди. Це, напевно, щось з обороною пов'язане. Якась тут була оборона, скоріше всього. Цікаво, цікаво. Ось так. Гарного дня!